Вітаю вас! Чим вам запам'яталось минулий тиждень? Ну, звичайно, візит Байдена в Київ. Да, це була сенсація. Світова сенсація. Фактично, ну, все, що планував там Путін, <laughs> лідер Китаю, всі провалились. Їм прийшлося швиденько все міняти. <laughs> Вийшло ще гірше. Тому дійсно виступ Путіна... О, навіть російська пропаганда не розумієте, от він виступив, а на другий день кладбище. Їм нема про що говорити. Нема, взагалі. Повний провал. Ну, цей план, який запропонував Китай, да, ви теж розуміли, його теж переписали. Ой. Можна було б не пропонувати. Це не ще. Там, щоб ви зрозуміли, Росії, вибачаюсь, державні засоби масової інформації Китаю, так сказав, що от, Китай розробив такий, що тільки він міг, що... А пшик получився. <laughs> Такі, що навіть, ну, фактично, ну, там в Росії трішки підтявкнули, але підтявкнули, розумієте? Підтявкнули. Тому що, ну, Бог свідок, ну ніяк. А Європа, США. Ну, США взагалі пожартувала відносно плана китайського, що говорить, так, це так. Серйозно розглядати неможливо. Тому, да, дійсно, ці події такі виявились дуже активні. Ну і рік, як іде війна в Україні. Да. Знаєте, я багато разів говорю, що краще мир, ніж <laughs> будь-яка війна. Це дійсно проблема, що б там хто не говорив. Війна – це завжди загибель, втрати і... Війну легко почати, але дуже складно закінчити. Навіть коли там хтось говорить, да як? Ні, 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 ні. Да, на початку війни дійсно всі, ой, за тиждень другий. Та не буває війна так швидко. Війна, на жаль, довга. Але сьогодні субота, 25 лютого, тому 21:00 стрім. Вечір запитань та відповіді. Так що заходьте в гості. Ну, відповідно, можете задавати запитання. Можете тут почати задавати запитання, якби в анонсі. Ну, відповідно, під час самого стріму задавайте цікаві запитання, будуть цікаві відповіді. Так що чекаю вас в гості сьогодні на стрім. Вечір, я надіюсь, світло у вас є, настрій добрий. От ми й пострімимо. Вечір запитань та відповіді на моєму каналі. Чекаю в гості. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.